Ну що, любі друзі, починаємо новий влог. І так, мені дуже непривично, тому що відео я не записувала вже, напевно, більше року. От. Навіть не знаю, що сказати вам. Але сьогодні ми з вами йдемо на концерт, тому <laughs> я якраз зараз збираюсь. Окей, я не буду включати світло. Ось так я сьогодні буду виглядати. У мене <laughs> ботинки ще внизу. Все, я побігла. Погляньте, що в нас робиться на вулиці. Туман. Насправді це виглядає як хорор.
Все було так, ніби ми падали, падали. It's time to kill us all, to start to figure out this world alone. Catch this fire. Не вистачає, А тепер я на волі, ти веди лиш вперед, моя колія. Ти веди, не звертай, не зупиняй, я не так гину вогня, я не бою. Тепер я вільна. My dress is like a pearl you wanna be a groover, and I little through you more and more.
Це капець.
Це емоції.
Це капець на ніч.
Це здорове харчування.
Любі друзі, дорога родина, закінчився концерт. Що ти пищиш? Не пищи.
Ну, так щось заслуговує.
Що я можу сказати? Емоцій багато. Да? Да.
Да.
От. Ну і все. Хватить. Коли ти тушай, знімати отак. Дванадцята ночі.
Я не сплю.
Да, я не сплю. Концерт пройшов бомбезно. Дуже багато емоцій. І так, доброго вечора, любі друзі. Сьогодні вже наступний день. Не наступний, а це вже через день. І ми йдемо на концерт. Ой, не на концерт, а на... Куди ми йдемо? На фільм. Буде показ фільму про принцесу Діану. Фільм має тривати близько двох годин. На вулиці страшенно холодно. Ми просто як якісь пінгвіни. От, мороз. Я взяла з собою рукавички, але я їх ще не вдягала, тому що мені незручно знімати, але холодно, ніби зимою. От. Е, відео з туалетів дубль два.
See, I've been watching you for a while. You smile and style, all over it. Do it to you alright. Is that alright, baby?
Więc na trzy pierwsze osoby, które ośmielą się o coś zapytać Agatę, właśnie czekają takie.
І так, ми вже прийшли з фільму. Це було дуже класно. Мені дуже сподобалось. Там ще після фільму у нас була зустріч з перекладачкою цього фільму. Було трошки нудно, але ми досиділи до кінця. От, і, напевно, в сумі це зайняло близько трьох годин. От, але фільм мені дуже сподобався, він був дуже цікавий. І такі ем, були вставлені кусочки з біографії. А, от, звичайно, все було зроблено так більш стисло, в коротшому форматі, але правда вартий уваги. А в неділю ми їдемо в Варшаву на щось дуже цікаве. Доброго раночку, любі друзі! Зараз майже шоста година, і ми їдемо в Варшаву.
Ми сонні трошки, але <laughs> ну, зараз знайдемо.
Mora, нам надо в больницю.
У нас ще є час, так що. І так, ми вже приїхали в Варшаву. Краса. Тепер ми йдемо шукати наш автобус. І їдемо вже на каток. Тільки ми без поняття, де зупиняється наш автобус. На один ми вже не встигли. Зараз будемо намагатися знайти наступний. Ну що, ми вже приїхали. Зараз йдемо шукати, де відбувається, власне, фігурне катання. От. І в нас сталася така ситуація, поки Ксюша мене фотографувала, в кадр попала поліція, і вони зупинились на перехресті і почали нас питати, чи можна з нами сфотографуватись. Це було дуже, дуже, <laughs> не знаю, навіть як описати. Коротше, вже закінчився Кубок Варшави. Ми йдемо на автобус, е, їдемо в якесь кафе поснідати, пообідати. От. Погода морозна, але світить сонечко, на щастя, тому не все так зле. От. Але враження, враження бомбезні. Увага! Ми знаходимося в Варшаві. Зима майже. Пальма. Просто пальма. Коротше, ми прийшли в бібліотеку, і ми не знаємо, куди ми маємо йти. Дуже смішно. Е, от, куди ми маємо йти, тому що вона надто величезна. Дивіться, мені це похо- нагадує якийсь, не знаю, Гарвард. Воно тут все заросло плющем і...
На вулиці дуже-дуже зимно. Подивіться на цю красу взаді. І на сонечко.
Ты про меня?
<laughs> Звичайно. І на сонечко. Краса. Ми йдемо шукати лондонську червону будку.
Будку.
От. І так, ми знайшли цю легендарну будку. Тут дуже атмосферний район. Прям вау.
Hello, stranger. It's been a minute since we last kissed. Just got in time,
Ми вже їдемо додому.
clouds all in the sky.